Всім привіт! Я радий вітати вас на своєму каналі Zharim Shkvarim. Сьогодні хочу приготувати цікаву страву українського походження. Назва цієї страви кльоцики по-українськи. Кому сподобається це відео, ставте подобайки, пишіть коменти. Дуже буде цікаво прочитати ваші коменти з приводу цієї страви. Всім приємного перегляду. І так, друзі, готуємо смачну українську страву. Для страви потрібне м'ясо, у мене шмат свинини, можна використовувати курятину, можна міксувати курятину з свининою. Також потрібні будуть яйця, морква, картопля, цибуля, суміш перців, сіль, борошно. І так, друзі, варимо м'ясо та овочі до повного приготування. Також варимо картоплю і робимо з неї топтанку. М'ясо треба трошки посолити. М'ясо готуємо годину, щоб м'ясо гарненько розварилося. І так, друзі, зварили ми наше м'ясо на наші кльоцики. Буде начинка у нас для нашої страви, для кльоциків. Зварили ми нашу картоплю, зробили з неї топтанку, пюре. Зараз будемо замішувати наші кльоцики. В картоплю додаємо трішки солі, трішки суміш перців, дві крашенки, а також борошно. І все це гарненько перемішуємо, замішуємо тісто. Місимо потихеньку і додаємо борошно. Друзі, отаке тісто має бути. Вимішали ми наше тісто. Зараз будемо робити начинку. І так, друзі, робимо начинку до наших кльоциків. Беремо звичайний блендер, беремо наше м'ясо, нашу моркву, цибулю, те, що ми варили, і вкидуємо це все в блендер. А в кого нема блендера, візьміть вилочку і вилочкою гарненько це все так. Так, друзі, наша начинка готова. Починаємо робити кльоцки.
Друзі, беремо так десь, відриваємо, робимо такий п'ятачок. Беремо нашу начинку. Ліпимо, як вареник. Потім це все знову у колобочок. Трішки його формуємо. І так, друзі, зліпили ми наші кльоцики. Зараз їх відваримо. Вода закипіла. Зараз будемо кидати наші українські кльоцки. І так, у кип'ячу воду кидаємо кльоцики. Кльоцики тільки піднімуться, п'ять-сім хвилин і витягуємо. Ставимо пательню і готуємо шкварочки. Е, тому що ця страва без шкварочок і без цибульки зовсім не те. Добавляємо трішки олії, трішки масла. До наших шкварочок, вони вже у нас піджарились, додаємо цибульку. Добавили цибульку і жаримо шкварочками, щоб цибулька була така, як шкварочки. Наша страва вже на столі. Зараз ми її продегустуємо. Наші українські кльоцки, які вони у нас вийшли на смак. Друзі, страва дійсно смачна. Усім раджу приготувати цю страву для рідних, а також близьких. Ваш згаяний час не буде даремним. Кому сподобалось моє відео, ставте подобайку, пишіть коментарі, як у вас вийшла ця страва. Дуже буде цікаво почитати. Всім добра і миру, пока.